Ранкова рутина з мамочкою в декреті. Прокинулась я о 10 ранку та одразу побігла приводити себе до ладу. До речі, як вам ця масочка, бо мені вона дуже пересушує шкіру. Нарешті я замовила нам з донечкою електричні щітки, тому поки вона спить, роблю тихесеньку розпаковку. Максимально відповідально підійшла до цього питання, тому дуже довго та ретельно обирала ці девайси і все ж таки обрала щітки від Medica Plus, тому що вони мають японську якість. Рівно в 11:00 я почула, що моя донька вже прокинулась і стрибає у своєму ліжечку, тому побіжала її забирати. А далі ми починаємо свій щоденний ранковий ритуал, який ми завжди робимо разом з донечкою, тому що я намагаюсь з дитинства її привчити доглядати за собою. Звісно, поки що в неї немає потреби використовувати всякі масочки або кремчики, тому я її просто вмиваю і ми починаємо чистити зубки нашими новими щітками від Medica Plus. Просто подивіться на цю щіточку, наскільки вона мила. Мені здається, що вона сподобається кожній дитині, тому що моя Марта просто в захваті від неї. До речі, я неодноразово чула поради від лікарів щодо девайсів Medica Plus. Я, як будь-яка мама, звісно, хочу обрати все найкраще для своєї дитини, тому це моя вам щира рекомендація.